Ей, йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка, і в цьому відео ми будемо з вами грати у гру кальмара у Роблоксі, друзі. Так, будемо грати у гру кальмара у Роблоксі. Тому давайте не будемо витягувати, тоді ви перед переглядом цього відео поставте лайк, підпишіться на канал, щоб в мене сьогодні все вийшло і я пройшов всі ігри. А якщо ви лайк не поставите, ну відео я не почну. Поставили? Ну тоді поїхали, друзі. І так, друзі, йдемо. Зараз ми будемо грати в ту гру кальмара. Так. Нас зараз 13 зі 100. Це дуже мало, але я думаю, достатньо буде. Так, ну зараз, я думаю, ну зараз нас більше, то менше. Добре, зараз будемо починати скоро цю гру. Так, тепер треба трішки почекати. Так, а ну а що тут? Ну тут багато всього. Тут наші ліжка. Так, я не встиг відійти, ну добре. Так, все починається, друзі, все починається. Так, заходимо в гру. Так. Оп, що сталося? Так, і що там? І що? О, все, ми проснулись. Так, поки що на балансі, бачите, 0 доларів. Це погано, бо без грошей мене така гра не цікавить. Так, цікаво, скільки ми зможемо пройти ігор, скільки ми зможемо пройти, скільки будемо грати. Тому, так, ще декілька секунд і ми будемо починати цю гру. А поки що чекаємо. Так. І що тут? Так, ще 7 секунд. Добре, зараз ми вже почнемо. Зараз ми вже почнемо гру. Так, я готовий. Так, починаємо гру. Так, давайте, давайте, ми готові. Так, пояснювати багато не потрібно. Ми готові, так. Я вже знаю, що тут робити. Так, я цю гру вже грав. Але давно дуже. Ну, а тепер буду знову грати. Так, чекаємо, чекаємо. Зараз будемо починати нашу гру. Вже не терпиться. Так, друзі, так. І що тут у нас? Так, гру ми починаємо. Добре. Так, все, йдемо. Так, біжимо, нам треба бігти. Так, давайте біжимо. Оп-оп-оп. Цікаво, скільки ми ігор зможемо пройти. Так, давайте, давайте, давайте. Йдемо вгору. Так, друзі, добре. Ой-ой-ой, чуть не впав вниз. Це би було погано, так би я понюхав. Так, добре, починаємо. Так, тут ворота, добре, відкривайтеся, ми готові. Так, стаємо на своїй позиції. Так, тут така гра з лялькою. Так, я думаю, ми її пройдемо. Так.
Так, добре. Давайте, я готовий. І побігли. Так, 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 добре, добре, добре. Все. Мене не замітили? Ні, але людей рядом зі мною замітили, так. Добре. Все чітко, ми поки що не понюхали. Так, встаємо вже, не хочу ризикувати. Опа. Так, ми по самому заду. Ну то нічого, але якось нас мало. Зараз. Так, все, побігли. Побігли. Оп. Будь ласка. Не мене. Добре. Не треба відволікатися зараз. На цій гри не треба відволікатися. Так, я встаю, я встаю, більше далі не піду. Час ще є, добре. Все, йдемо далі. Біжимо, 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 біжимо. Спокійно. Так, нас ще двоє тут на арені. Проходимо, все, все, ми спіємо, ми спіємо. Так, давайте. Є, ми вспіли, ми не понюхали, ура. Все добре. Так, першу гру ми пройшли, тому відео закінчувати не прийдеться. Бо якщо ми вже в якійсь грі програємо, то тоді закінчимо відео. Так, що, все, ми повернулись. Так, отут доска. Нас дійсно мало і зараз дуже мало лишилось. Так, а о я, о я. У мене номер 31, добре. Це мій номер на цю гру. Добре. Пішли далі в гру. Біжимо, біжимо. Біжимо далі. Так, наступну гру йдемо. Добре, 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 друзі. Йдемо. Піднімаємося. Так, піднімаємося. Так, добре, добре, добре. І. О, все, ми і так перемістилися. Ой, ой-ой-ой-ой, ця гра дуже важко. Надіюся, не понюхаю. Так, бо тут, ну, нас типа тут небагато, тому думаю, проблем з тим не буде, щоб забігти по двом. Так, ми готові бігти, все. Я за будь-ким побіжу. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Оп, оп. От, що сталося? Чому? Ні-ні-ні-ні-ні. Я таке не підписав. Та все ж. Куда? Кому? Бігти. Бігти, бігти, бігти. Ой. Стоп. Що? Я не зовсім зрозумів, що то було, друзі. Але ми досі тут. Все нормально? Я не зрозумів логіки. Ну добре, побігли далі. Так, я не зрозумів, бо таке буває, коли прогулюєш школу. Так, піднімаємося, піднімаємося. Добре. Так, добре, добре. Хопа, сюди йдемо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хоп. О! Ця гра вже полегше, добре. Будемо вирізати печенько. Давайте ми з вами встанемо, я не знаю. Давайте от сюди встанемо, от сюди будемо. Так, нас дуже мало дійсно. Так, маємо 10 секунд. Так, чекаємо. Страшно, що нам дадуть. Що нам дадуть? Мені дуже цікаво. Так, чекаємо. Все, починаємо. Так, тут ніхто не буде то вирізати.